Добрий день, дорогі наші друзі, малята. Ми сьогодні зібралися у такий спекотний день, коли особливо хочеться прохолоди, коли хочеться випити прохолодної водички, коли хочеться з'їсти морозива. А в нас асортимент великий його є, воно таке смачне. Або ж, коли ми хочемо десь зайти в тінь, або ж ми хочемо, щоб у нас в руках миттю спинилося віяло. І ми тим віялом ось так обвіяли себе вітерцем. Ось таким. У нас є такий соняшничок, який ми будемо сьогодні на майстер-класі виготовляти, це віяло. І в нас є сьогодні ось таке віяло-кавунчик. Якщо вам сподобалося, доєднуйтеся до нас. Майстер-класи зовсім прості, і ми вам сьогодні розкажемо, як виготовити для себе вдома, щоб ось таке було. Бо в нас ось тут є приготоване ось таке, бачите, яке магазинне, і ось є таке з дерева віяло, ось таке чудове у спекотний день. Але ми сьогодні зробимо із підручного матеріалу, із паперу. Надія Красоткіна «Соняшник цвіте». Я так люблю, як соняшник цвіте, красива квітка, просто дивовижна. Таке цвітіння гарне, золоте, а квітка величенька і ніжна-ніжна. На синім тлі небеснім чарівна, бо ж скільки бджіл до неї прилітає, приваблює всіх і запахом вона, і до людей неначе промовляє. Любіть свій край, природу чарівну, бо все тут в Україні миле, світле. Любіть цю землю рідну і одну, усе тут для людей розквітле. І я дивлюся на дзвінку росу, що виграє в пелюстках веселково. Приймаю серденьком усю красу, і на душі так райдужно і чудово. Ми знаємо, що сонце – це символ України, це символ добра, символ праці, символ добробуту, життя, здоров'я. І сонечко, воно завжди приманює до себе соняшник, і соняшник повертає за сонечком свою голівку, так і людина думкою, словом і ділом звернена до своєї батьківщини. А для того, щоб нам зробити ось такий, бачите, соняшник віяло, нам для цього необхідний жовтий папір, необхідний зелений папір для стебла і ось така чорненька серединка. Це насіннячко соняшника, яке достигло вже. Для того, щоб нам, ми почнемо з соняшника, беру жовтенький папір, складаю його вдвоє.
Розрізаю навпіл. Так, ось розрізала, у мене таких два шматочки. Я складаю цей шматочок ще вдвічі. Ми будемо робити ось таку гармошечку, яка в нас є в цього соняшника, пелюсточки. І ще складаю, і ще складаю. І, і ще один раз можу скласти. Ось так. Така смужечка в нас вийшла в один сантиметр. Тепер я цю гармошечку розкрию, ось так. І вона в нас, бачите, так довільно складена. Ми тільки намітили такі поперечні лінії. А тепер я буду ось так складати в один бік, в інший. Чередувати нашу смужечку, складати ось так. Так. У нас намічені там сфальцовані є такі полосочки, і ми по них складаємо нашу квіточку соняшник. Ось так, в один бік і в інший бік. І з іншим шматочком ми те ж саме зробимо. Ось так. Склали. Є у нас така гармошечка. Ось така. Зараз розкажу, що будемо робити з нею далі. І ще одна нам треба така смужечка. Це такі умовні пелюсточки жовті. Адже ви знаєте, що соняшник має жовті пелюсточки навколо серединки, а всерединці дозріває насіннячко, яке полюбляють як пташечки, так і ви, мабуть, полюбляєте насіннячко, бо воно дуже смачне і корисне. Так, далі, як я вам казала, згортаю в один бік, в інший. І ось так роблю ще одну смужечку. Бо нам однієї буде мало. Нам треба, щоб соняшник був повний, розкрився вколо, і однієї нам буде мало. Так. Ось ще декілька згинів, і в нас наша заготовочка буде готова. Так, ось сюди і сюди. Так, є. І один, і другий. Тепер ось цю частинку можна її скласти вдвоє за допомогою такої резиночки. По центру одягають резиночку, отак намотують і складають удвоє. Я, у мене є степлер, мені зручніше. Я складаю вдвоє. Так. І ось тут, де намітилася серединка, центр, я степлером зафіксую.
Є. І ще один раз, бо товстеньке, треба гарненько зафіксувати. Ось, тримається. Складаю вдвоє, складаю його вдвоє, гарно фальцую і роблю зріз. У нас же мають бути, ось подивіться, у нас же ж мають бути пелюсточки гостренькі. Так, а щоб вони були, нам необхідно зрізати один бік, отак, на кутик, і інший бік теж так зрізати на кутик. Зрізала. Тепер я проклеюю одну з одним оці частинки. Можна двосторонній скотч використати, але якщо у нас є клей, то чому б не зробити це клеєм? Ось, склеїла, і подивіться, у нас є вже половинка нашого соняшника віяла. Ось є. Так, нехай сохне. А я беру іншу частинку і теж, як ви пам'ятаєте, треба скласти вдвоє, намітити, де у нас є осьова лінія, центр, скотчем, зафік... не скотчем, а зафіксувати степлером. Так, навхрест ще, бо така товста наша заготовочка, що степлер не бере з одного боку на інший. Так, тепер промащую клеєм, можна й інший бік краще схватиться, і знову згортаю вдвоє. Так, згортаю вдвоє. Так, і на кутик зрізаю. Один кутик зрізаю і іншу половинку зрізаю на кутик. Є. Пелюсточки наші є, нехай засихає. Буде у нас така квіточка, символ нашої України, соняшник. Далі є дві такі частинки. Зважайте, щоб ваші кутики були зрізані в один бік. І знову одну з іншою з'єднуєте дві частинки. Знову намащую клеєм гарненько, притуляю до неї другу нашу частинку і тримаю, щоб вони висохли і з'єдналися. Папір цупкенький, тому треба допомогти йому склеїтися, притримати. Так, ось нехай висихає. Я так легенько покажу вам, як, що у нас вийшло.
Адже нам потім потрібно буде розкрити наше віяло. Так, ось така квіточка. Нехай підсихає. Тепер нам треба зробити ось стебло для соняшника. Бачите, він так у мене розкривався. Я вам зараз покажу, як воно робиться. Так, знову беремо А чотири листочок зеленого кольору, складаємо цей аркушик вдвоє, розрізаємо навпіл і згортаємо уже не гармошечкою, як я вам казала, по, по довжині. То ми поперек соняшник робили квіточку, а це вже нам треба робити по довжині згини. І ми складаємо в один сантиметр, ось так загортаю. І далі по колу в один бік знову загортаю. І нам треба отаке стебло, щоб було в соняшника, адже соняшник має ніжку свою, голівку і ніжку. Голівку, як я вже казала, соняшник повертає за сонцем. Куди сонечко сходить, соняшник дивиться на нього. Тоді сонечко вгорі в обід, соняшник теж дивиться на сонечко. А потім уже на схід сонце заходить на захід, із сходу на захід, і соняшник повертає за ним голівку свою. Так, є одна частинка, так, і складаю іншу. Як я казала, один сантиметр загорнули і далі, далі швиденько загортаємо і загортаємо. Загортаємо. Так. Останній згин промащуємо клеєм, згортаємо вдвоє, і в нас є дві частинки. Дві частинки стебло ось таке. Так, де ж наша заготовочка? Є соняшник. Висох, висох. Так, складаємо його вдвоє, ось так, як він був на початку. Так, і промащую клеєм один бік гарненько, щоб до нього приклеїти стебло. Ось збоку рівняю вершечок, щоб був на одній лінії. Розвертаю іншим боком і цей бік промащую. І до цього боку теж прикладаю наш шматочок стебла. Тримаємо гарненько, нехай висихає.
Так, і ось розгортаємо наше віяло соняшник. Ось як складаємо його. Ось. Так, не все ще зробили. Не все. З'єднаємо ці дві частинки. Склеїмо, з'єднаємо, бо нам треба ще приклеїти до соняшника оцю серединку. Умовні наші зернятка. Так. До цих кутів важко клеїти, тому ми маємо гарно промастити їх клеєм. Гарненько змащуємо. Пройде час, наша серединка полежить на цьому клеї і висохне, і буде триматися. І тут також я намащую клеєм. Переконаємося, що наші зернятка будуть триматися на соняшничку. Ось. Ось такий соняшничок, таке віяло. Це про соняшник все. Далі у нас є ще ось такий кавунець. Це символ Херсону нашого, Херсонської області. Символ тепер уже звільнення Херсонської області від окупантів. Ось така червона ягода солодка, вона наша, вона українська. Ми її дуже любимо і смакуємо її. І е, через те ми й вибрали такий символ, щоб зробити таке віяло у спекотний день. Що нам для цього потрібно? Теж червоний папір, бо соняшник, не соняшник, а бо кавунець наш червоний, ось серединка червона, а там ще насінинки є чорненькі. У мене для цього є фломастер. Я намалюю насінинки. Далі є така підшкірочка біленька, як ви пам'ятаєте, у кавунця. А сам він зверху, ця ягода, зелена. Ось така. Ірина Шушняк-Федоришин. Кавунчики. Кавунчики, кавунчики, так пахнете ви літом. Спокуса для ласунчиків, яскрава, соковита. Кумедні милі смайлики голубляться в тарілці. Галинки і Михайлики, як горобці на гілці. Шматок, шматок і ще шматок. Яке ж смачнюше літо! І сіє сонце у садок, проміння через сито. Для того, щоб нам почати робити наш кавунець, нам необхідно клаптик паперу червоного кольору, ось такий шматочок а чотири, складаємо знову двічі.
Так. Так само робимо за порядком, як і виготовляли соняшник. Дві частинки маємо. Є. Тепер нам потрібно ці дві частинки оздобити ось такими зеленою шкірочкою і отакою прошарочкою білою, якщо ви пам'ятаєте, який кавунчик. Так, тепер для цього нам необхідний зелений шматочок паперу. Він у мене складений вдвоє, бо я буду вирізати дві однакові частинки. Один раз. Якщо ви так не можете відрізати, ви можете відміряти лінієчкою один сантиметр або півтора і відрізати рівнесенько. У мене рука набита, я відрізаю чотири шматочки. А зараз поясню, чому чотири. А чотири тому, що ми будемо клеїти цей шматочок з одного боку і з іншого, з одного боку і з іншого. Тоді ці шматочки з'єднувати. Так, промащую гарненько. Треба добре промастити, щоб ця смужечка гарно приклеїлася. Бо потім, якщо ми будемо складати оту гармошечку, то ця смужечка може відпасти, тому треба гарно промастити. І з іншого боку. Промащуємо гарно клейчиком. Так, і прикладаємо нашу зелену смужечку. Те саме ми зараз будемо робити і з іншого боку. Так, тут промащую клеєм, прикладаємо зелену смужечку. Так, і з протилежного боку теж промащую клеєм і прикладаю нашу зелену смужечку. Це шкірочка нашого кавуна. І прикладаю. Так. Тримається, нехай висихає. Тепер я беру знову білий папір. Це в нас буде оцей прошарочок біленький, який між червоною м'якоттю і зеленою шкірочкою. Складаю вдвоє листочок, тому що нам необхідно вирізати їх теж чотири такі смужечки. Ріжу дві і знову відрізаю дві. Вони можуть бути по сантиметру. Зайве відкладаємо і знову промащуємо поруч по червоному кольору, промащуємо поруч із зеленим, бо будемо клеїти білу смужечку. Клеїмо. Так, щоб трималося. Далі знову промащуємо гарно.
Так, прикладаю. Так, попросимо, тримайся, будь ласка, щоб нам потім легко було фальцювати наше віяло. Знову промащуємо поруч біля зеленої смужечки біленьку. Так. І з протилежного боку промащую. Наш майстер-клас придає апетиту. Не тільки прохолоди, а й апетиту. Ось так. Так, нехай тримається. Тепер відразу е, візьму фломастер і намалюю оці насінинки. Бо коли ми вже сфальцуємо наш кавунець, тому тоді буде важко малювати. А ми відразу намалюємо. Малюємо або в один рядок малюєте ось такі подовж, такі літери О. Ось так. Зафарбовую, малюю і зафарбовую. І можна другий поруч рядочок. Насіння у кавунці воно хаотично розміщене, а ми розмістимо його ось так, в шахматному порядку. Ось так. І на іншій частинці нашої заготовочки ми теж намалюємо насіннячко. Зверху знизу у два ряди. У мене чорний фломастер, можете взяти коричневий. Насіння буває в залежності від сорту кавуна. І більше, і менше, і коричневого кольору. А коли воно ще не стигле, коли ягода кавун не стиглий, то воно ще біленьке. І кавун не смачний ще. Так, є. Тепер що ми робимо? Знову ж я показую, я складаю ось ту гармошечку, яку ми робили на попередньому майстер-класі, коли виготовляли соняшник. Так, роблю гармошечку в один бік, бік в інший. Ми гарно проклеїли наші смужечки, білу і зелену. Вони не піднімаються, гарно тримаються. І я роблю ось таку графіровочку із цього шматочка паперу. Так, і ще в один бік. Так, нехай тримається. Наступний знову загортаю один сантиметр і знову в один бік і в інший, в один і в інший. Згортаю наше віяло.
Так. По цих згинах, коли ми будемо віяло використовувати, буде вітерець пробігати, і нам буде прохолода. Такий спекотний, гарячий, сонячний день. Є. Так. Знову складаю вдвоє. Давайте, нехай це сохне, а я ось покажу на попередньому шматочку. Складаємо вдвоє, намічаємо центр нашої заготовочки, вісь оцю, і степлером з'єднаємо. Так, з одного боку і з іншого. Так, є. Згортаємо, але згортаємо так, нам треба склеїти. Відразу намащу клеєм з одного боку і з іншого. І з'єднаємо ці дві частинки. Так, тримайся, кавунчик наш. Так, ось. Тут ми нічого вже на кутик не зрізаємо, адже це не квіточка, а це кавунчик, а він круглий. Далі беремо другу частинку. Знову намічаю, де у нас вісь посередині, щоб дві частинки були симетричні. І степлером складаю один раз і ще один раз. Ось, щоб міцно трималися. Так, є. Знову промащую клеєм і складаю вдвоє. Так. Тепер ці дві частиночки, дві заготовки наші ми маємо скласти, але так вважайте, щоб одна дивилась до вас передом і інша дивилась передом, щоб було видно зелена смужечка, біла, червоненька, щоб насіння, щоб все було видно. Тепер я знову ж змащую їх клеєм обидві, з'єдную між собою, притримаємо трішечки. Папір у нас цупкий, двосторонній, гарний. Тримаємо. Нехай склеюється. Так. І нам що треба? Нам треба знову зробити ось такі, як тут, зелені такі ручечки. За що нам тримати віяло? Беру зелений папір, складаю вдвоє, як у попередньому майстер-класі. Розрізаю навпіл.
Так. І знову починаю один сантиметр загортати і зробимо знову ось так, як стебло у соняшника. Можу вам запропонувати, якщо у вас є від морозива такі дерев'яні палички, або якщо у вас є шпажки, можете використати їх у цьому майстер-класі. Теж буде наш кавунець за що тримати. Так, гарненько зафальцую, склеїла, нехай сохне. І ще один. Так, ось. Беру папірець і по колу пішла. Загортаю один сантиметр, один сантиметр, трошечки набігає на боках по міліметру. І наша паличка робиться трошечки ширша, ніж один сантиметр. Знову проклеюю. Так, ось. І крайчик загортаю. Є у нас дві ось такі ручки, за які будемо тримати наше віяло. Ось як тут, ось так. Бачите, як? Ось як складено. Ось у нас складено. І так я буду приклеювати до одного боку, промащу клеєм нашу ручечку. Прикладаю, тримаю і до іншого боку. Також так смачно намащу, щоб трималося, щоб не відпало. І тут прикладаю, притримаємо. Так, і тепер розкриваю. Ось. Ось розкриваю, розкриваю, і у нас такий вийшов кавун соковитий. Ось який. Коли ви будете його використовувати, вам буде дуже прохолодно і гарно у літню спеку. Ось такі кавунці у нас. І ось такі наші соняшники чудові. Робіть собі такі. І будьте здорові!